Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі постільної білизни. А в цьому відео сьогодні у нас на огляді буде ось такий комплект. Це фірма TAC, модель, матеріал це Satin Digital. Зараз я його відкриваю і будемо дивитися близенько, як він виглядає. Ось так він зображений на упаковочці, ось такі кольори. Тобто тут такий є колір, основа це темно-сірий, темно-чорний такий, і також присутній тут сірий колір. Ось квітки вони такого золотисто-біжевого кольору, і таке ж саме у нас простирадло і дві наволочки. Ось зараз ми його відкриваємо і будемо дивитися, як він виглядає. Перше, що ми бачимо, це у нас ось така підковдра. Ми її розглянемо трішки пізніше, в кінці. Спочатку покажу вам, як виглядають наволочки. Наволочок у нас тут 4 штучки в наборі, дві наволочки такі самі, як підковдра, ось вони у нас. Дві наволочки інші, такі ж самі, як простирадло. Перше будемо відкривати нашу наволочку, ось цю. Зараз будемо дивитися близенько, як вона виглядає, її кольори. Ось так. Ось так виглядає наша наволочка, ось такий тут орнамент, тут такі в нас квіточки, ось так бачимо, а колір не однотонний, тобто тут є перехід, ось тут темний колір, тут світліший, тобто тут чорний, тут вже такий як темно-сірий, квіточки вони золотисто такого біжевого кольору. Ось так бачимо. А ось дивимось близесенько, як у нас оброблена, це у нас воланчики такі йдуть по 5 см, ось так вони оброблені, прошиті дуже якісно. Ось так. Наволочки в нас на запах, зараз я покажу близенько. Ось так одягається в нас наволочка. Ось так структура, бачимо тканини. Це в нас сатин, він такий шовковистий, і незважаючи на те, що кольори темні, ось бачимо чорні, все одно тканина м'якенька. От бачимо, коли ми її ось так стискаємо, вона м'якенька, тобто вона не тверда. Ось така в нього структура комплекту. Дуже гарно. Зараз будемо дивитися з вами наступні дві наволочки. Там колір світліший і вони ще більше в нас мають таку більшу шовковистість і блиск. Ось це наші наволочки, вони вже без воланчику, ось просто ось така обробочка, також на запах. Зараз я розкриваю і покажу вам колір. Тут такий суперечливий, він, на мій погляд, він має такий і золотистий відтінок, в той час віддає трішки таким оливковим кольором, і десь, може, є біжевий колір, тому що зараз я ближче покажу, він не однотонний, тобто ось перехід є, ось тут ми бачимо темніший, тут у нас зовсім інший вже колір, ось такий блиск гарний, відблискує і шовковистість така. Зараз близесенько показую, щоб ви побачили, що тканина не однотонна, а ось таким переходом. Бачите, тут такі у нас точечки є, не однотонний він. Ось така дуже гарна також тканина, приємна.
Це наш сатин. Ось так. Так, це в нас ми бачили наволочку, яка така ж сама, як простирадло і як внутрішня частина підковдри. І ось наступне, що ми бачимо, це наше простирадло 240 на 260. І останнє, що я хочу показати, це наша підковдра, вона ось така. Тут вже квітки вони більшого розміру, ніж на наволочці, ось такі вони. Також кольори тут у нас темнесенькі є, такий чорний і сірий. Внутрішня частина ось така у нас. Бачимо, як дві наволочки, як простирадло. У нас підковдра, вона на гудзиках таких прозорих, дуже зручних, невеликого розміру. Комплект цей, зараз його не дуже багато залишилось, можливо, десь 2-3 штучки в Україні. Це такий ексклюзивна модель. Ось такий сьогодні з вами комплект ми розглянули близенько, такий дуже класичний і гарний. Дякую вам за перегляд, до наступних зустрічей!